О, добрий вечір, що ви тут гуляєте?
Доброго вечора, ми п'ємо водичку. Якщо ти хочеш зарифмувати, братішка, давай почнемо.
Ну, хочеш зарифмувати, да. Тебе, мені спочатку таку воду треба придбати, щоб нормально рифмувати. Її можна попити, так от трошки збодритись, і тоді рифми підуть самі, самі по собі, як ви кудись також йдете кожен день. Ну, так, е, так, я з вами, напевно, привітався. Добрий день, мене звати Макс. Я люблю хрустящий бакс, як коли він гарно хрустить в кармані. Я люблю money, люблю гроші, люблю дівчат.
Не знаю.
Також, да, і підходити і рифмувати на різні теми.
Можеш забрати, але я тобі їм не дам. А мене як звати? Мене звати Сергій. Їдемо далі. Хочеш водички? Тоді вдягай сандалі.
Сандалі не буду я вдягати, брате. Нащо мені ці сандалі? Заля- Зараз дощ іде, він мені може це взуття заляти просто. Ну це, це буде взагалі не прикольно. Підеш, коротше, будуть ноги мокрі, і заболієш, заслабнеш, будеш вдома сидіти, типа температура, всі діла. А на роботу коли, коли йти гроші заробляти? Мама, мати скаже, треба за квартиру платити, а де їх можу знайти, як, якщо нема що платити? От ти скажи, ти напевно ходиш на якесь тренування, в тебе були змагання. Скажи, недавні от кроси, ось бачу всі білі. Я не знаю, а, це, напевно, пташки там трошки ви їх під- підкрасили, напевно, так, ваші кроси?
Так само ми любимо.
Є вопроси?
Є, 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 є великі питання. Ми любимо грати, ми любимо співати, а так ми любимо завжди танцювати. Як ру, роблю рухи, рухи різні на голові. Ти за мною рухайся, як хочеш ти.
Так, я хочу теж да- дуже гарно порухатись, але цей рюкзак змус, мусить мені триматися ось так, щоб я не зміг ніяких е, лишніх рухів зробити. Так, я можу сі- тільки покрутити, покрутитися, коротше, ну небагато я можу різних приколів замутити. А от що ти зможеш зробити, я от не, не можу знати. А ну, брате, скажи, що ти можеш зробити?
Я багато-багато чого зараз вмію. Хочеш, розкажу тобі цю подію. Їдемо вверх, їдемо далі. Я знаю, що ти не одягнеш сандалі, тобі все до фені, тобі все туди. А ми будемо зараз рушити ми. Ми, коли нас багато, ми як сім'я. А ти від зі мною, скажу,
Так, я, я завжди з тобою, звісно, намутимо якийсь там тричок з тобою. Може, дівчат ще підключимо, вони також не проти щось там е, підмутити. І, і ну, для, для фону там попа- попами покрутити також. Це ж, ви знаєте, дівчата в кадрі — це вообще просто fashion. Там нам успіх обеспечен, короче, коли дівчата в кадрі. Ти ж сам знаєш ці, ці деталі.
я багато-багато чого, братик, знаю. А ми будемо далі, далі йти з нами. З нами йти будеш по нашій тропі. Значить, ти знаєш, поп'ю я
Так. Так, це, це, це ми так знаю, дівчата, а ви вообще взагалі чим займаєтесь по життю?
воде.
Я займаюсь е...
Не трогай, не трогай дівчат, вони разом з, зі мною.
Так. Я хочу спитати, чим.
Чим ти займаєшся? Гітарою. Вона займається гітарою, я раніше займалась професіональними танцями. Зараз о, моє бажання почати теж грати на гітарі.
Нічого собі. У тебе подружка дуже талановита, вона тебе швидко навчить, які там треба ритми брати, там ноти, да, у вас же ж ноти, це в нас ритми.
Да. Ноти.
Ну да, там дуже цікаво, там це береш цю гітару і такою чувствуєш себе ніби на сцені, коротше, даже ніби на сцені ти по фені, ну коротше, дуже файно себе почуваєш цією гітарою. Так, е, да, я, я вам бажаю також, щоб ви с- успіх у- мали у, всі, у всіх ділах, які ви не починали, успіх завжди при, переслідував би вас, і це навіть завів би десь далеко, десь навіть на Кавказ, неважно, куди цей успіх би вас завів, головне, щоб гроші, звісно, приніс. І все, ді- реб- ребята, хлопці та дівчата, бажаю вам гарного дня. Все, пішов я, коротше. Коротше, фоточку і все.